Вітаю! У цьому блоці ми розглядаємо запитання щодо теми курсу. Тому нагадую, що на платформі курсу одразу під матеріалами до цього заняття ви знайдете спеціальну форму, де можете залишити запитання щодо всього курсу або окремого модуля, чи навіть конкретного уроку. Майже в усіх модулях курсу є блок питання-відповідь, але якщо якісь запитання ми не розглянемо в модулях, то зробимо окреме відео і розмістимо його на YouTube-каналі «Prostourok». А ми починаємо сьогодні з питання Алли Сергіївни. Як емпатія може призвести до прийняття чужих проблем на себе? Дивіться, емпатійні люди можуть настільки глибоко розуміти емоції інших, настільки сильно занурюватись у проблеми інших людей, що починають приймати їхні проблеми на себе, тобто сприймати як свої власні. Як же це відбувається? Емпатійні люди глибоко відчувають емоції інших людей. Коли вони бачать, що хтось страждає, вони буквально фізично відчувають біль, смуток, гнів або інші емоції, які схожі на емоції цієї людини. Власне, відчувають так само або майже так само, як відчували б, якби вони самі потрапили в подібну ситуацію або мали таку проблему. Це є некорисно для тих, хто звернувся до такої емпатійної людини по допомогу. Але, що гірше, це є дуже небезпечно для самої емпатійної особи. Як зрозуміти, що ви сприймаєте чужі проблеми як свої власні? Ви можете помітити, що почали думати про ці проблеми постійно, відчувати відповідальність за їх вирішення і навіть відчувати, що ваше власне щастя залежить від того, чи зможете ви допомогти тій людині. Це, в свою чергу, запускає ланцюжок проблем. Емпатійні люди, які постійно несуть на собі або в собі чужі проблеми, можуть відчувати себе виснаженими, емоційно вигорілими та пригніченими. Якщо не зможуть допомогти цій людині, вони почуватимуться винними, навіть якщо об'єктивно зробили все можливе. Емпатійні люди можуть залишатися в нездорових стосунках з людьми, які потребують їхньої допомоги, навіть якщо ці стосунки шкодять їм самим. Можуть настільки сильно зосередитися на потребах інших людей, що ігнорують власні. У попередньому модулі ми розглядали, зокрема, і темні сторони емпатії, тож повторюватись не буду, але пораджу повернутись до тієї відеолекції. Якщо ви знаєте, що є емпатійною людиною, якщо ви помічаєте, що занадто гостро переживаєте чужі проблеми, Якщо ще не навчились застосовувати механізми захисту, то нагадуйте собі, що ви не можете вирішити чужі проблеми. Ви можете запропонувати свою підтримку, співпереживання та допомогу, але ви не можете нести відповідальність за життя інших людей. І цей курс обов'язково вам допоможе бути емпатійною людиною, але зі здоровою та безпечною емпатією. Наступне запитання від Яни. Як емпатія може ускладнити прийняття рішень? Що ж, емпатійні люди дійсно стикаються із ваганнями, коли треба приймати рішення, які можуть саме емоційно зачепити інших людей. Вони можуть боятися засмутити інших або здатися байдужими, що провокує до нерішучості та неефективних рішень. Але при раціональному користуванні емпатією, враховуючи ті поради, які ми обговорювали в п'ятому модулі, упевнена, рішення прийматимуться легше і більш вчасно. Саме тому потрібно навчитися захищати себе від негативного впливу емпатії. По-перше, а по-друге, завжди пам'ятати, що спочатку турбуємося про себе, а потім, будучи в ресурсі, турбуємося про інших. Інга Станіславівна просить пояснити, як це бачити ситуацію об'єктивно. Так, ми говорили раніше, що в деяких ситуаціях при збігові певних обставин можна втратити цю можливість бачити, оцінювати ситуацію об'єктивно. Що ж, розберімось із самим поняттям. Бачити ситуацію об'єктивно означає сприймати без упередженості, емоційних впливів чи особистих думок. Це схоже на погляд з нейтральної позиції, де ви можете зважити всі аспекти ситуації та зробити максимально неупереджений висновок. Емпатійні ж люди можуть настільки сильно емоційно залучатись до ситуації, що їм складно бачити її об'єктивно. Це викликає низку необ'єктивних оцінок, упереджених рішень та неправильних висновків. Що ж може допомогти нам бачити ситуацію об'єктивно? По-перше, визнати свої упередження. Кожен і кожна з нас, навіть найпрогресивніші, на жаль, мають такі бачення, які можуть впливати на те, як ми сприймаємо світ. Важливо усвідомлювати свої упередження, щоб ми могли ідентифікувати їх і мінімізувати їхній вплив на наше судження. Власне, якщо навчимось вчасно ловити себе на цьому, то далі буде набагато легше. Упередження, стереотипи, зацикленість – це все шкодить і треба позбавлятися цього. По-друге, Збирати інформацію з різних джерел. Не покладатися лише на одну точку зору. Підключаємо критичне мислення, щоб отримати більш повне уявлення про ситуацію. До речі, інформаційна гігієна стане в пригоді не тільки коли мова йде про емпатію, а в абсолютно усіх сферах життя. По-третє, слухаймо інших, так би мовити, із відкритим розумом. Коли слухаємо інших, намагаємося зрозуміти їхню точку зору, навіть якщо з нею не згодні. Не перебиваємо і не намагаємося одразу спростувати їхні твердження. Іншими словами, не стаємо одним цілим із співрозмовником. Не починаємо одразу приміряти на себе сказане, переконувати в чомусь через свій досвід, а ніби зі сторони, або краще сказати, нейтрально сприймаємо сказане. Принаймні спочатку, якщо ще не володіємо цією навичкою досконало. А досконало – це повне усвідомлення того, що співрозмовник може мати, має право і, напевно, що це факт, на іншу оригінальну його власну думку, сприйняття чогось, емоційну реакцію тощо, яка нас особисто не стосується. Що будь-яка реакція іншої людини на будь-що, то її особиста реакція, і вона має право на життя, і кожен і кожна мають право і на помилки. Тоді, вислухавши і прийнявши, як є, як сказала інша людина, ви не переконуватимете, що ця людина не права, чи правильно, чи неправильно вона сприйняла ситуацію. А вирішувати будете для себе, чи можете і хочете, або навпаки, не можете і не хочете допомагати. По-четверте, не зосереджуйтеся лише на одному боці історії. Зважте всі аспекти ситуації, перш ніж робити висновки. По-п'яте, коли ви намагаєтеся зрозуміти ситуацію, використовуйте логіку, а не емоції. Не дозволяйте своїм почуттям затьмарювати вашу розсудливість. А якщо відчуваєте вибух емоцій, відкладіть прийняття рішення. І нарешті, поставте себе на місце іншої людини. Спробуйте побачити ситуацію очима іншої людини. Це може допомогти краще зрозуміти її точку зору. Але обережно, бо поставити себе на місце іншої людини складно і цьому треба вчитися. Нам усім притаманно ставити питання приблизно так, а як би я діяв чи діяла опинившись в такій ситуації. І в цьому помилка, бо так ми вже думаємо, як ми, зі свого досвіду, зі своїх знань, зі своїх почуттів тощо. А стати на місце іншого – це стати ним. А це на 100% неможливо, бо навіть якщо уявити, що це ваша дитина, ваш чоловік або дружина, найкращий друг або хтось із власних батьків, тобто хтось, кого ви дійсно добре знаєте, любите, живете з цією людиною і взаємодієте щодня. Але і таку людину неможливо знати повністю. Тож намагаємось сконцентруватись максимально на тому, що знаємо про цю людину. Інше відкидаємо, тобто, по суті, себе, свою думку. І ось це і буде наближене до стати на місце когось. Ну, а якщо вам важко бачити ситуацію об'єктивно, головне – це усвідомити і визнати. Просимо про допомогу іншого, друга, члена сім'ї або фахівця. Наступне запитання від Михайла. Як емпатія може призвести до ризикованої поведінки? Михайло написав, що розуміє, як це, коли людина емоційно вигорає, але не впевнений, що ризикувати життям притаманно емпатійним людям, ну, взагалі, притаманна поведінка емпатійним людям. Що ж, в останніх двох модулях ми вже говорили, що емпатійні люди можуть ризикувати своїм здоров'ям або безпекою, щоб допомогти іншим людям. Це може призводити до травм, нещасних випадків, інших небезпечних наслідків, зокрема й до смерті. Друг, відчуваючи глибокий розпач та біль людини, яка намагається накласти на себе руки, ризикує власною безпекою, щоб зупинити цю людину. Цей друг може використовувати фізичну силу, щоб забрати у неї знаряддя самогубства або зняти з вікна, при цьому він може випасти разом із тим, кого рятує. Або знаряддя може бути небезпечним, зброя, наприклад, і хто знає, що в афекті може зробити той, кого рятують. Так що так, Михайле, навіть життям часто ризикують емпатійні люди. Саме тому ми в курсі розглядаємо механізми захисту, знайомимось із наслідками негативного впливу емпатії, щоб убезпечити себе від таких ризиків, але при тому бути емпатійними людьми. Це всі запитання на сьогодні, але є ще одна історія. Вона довга, це як сповідь.
Олег був слухачем цього курсу першої моєї групи і розповів про те, як перетнулись його емпатія і маніпуляції його мами. Я не буду зараз переповідати, але з дозволу Олега розміщу цю історію в курсі до цієї лекції. Хочу, щоб усі учасники та учасниці ознайомились і замислились. Історія Олега – це нагадування про те, що емпатія може бути використана не лише на благо, але й на шкоду. Не лише чужими чи ворогами, але й найближчими в житті людьми. Важливо навчитися розпізнавати маніпуляції і не піддаватися їм. А головне, пам'ятаймо, що кожна людина має право жити своїм життям, навіть якщо це йде врозріз з бажаннями когось, навіть наших близьких. А якщо ви хочете поділитись своїми історіями чи ситуаціями, кейсами щодо вирішення тієї чи іншої проблеми, що стосується емпатії, надсилайте на нашу електронну скриньку. Зробіть примітку, чи хочете ви, чи згодні, щоб інші слухачі та слухачки курсу дізнались вашу історію. Або у спеціальній формі, яка прикріплена до кожного модуля курсу. На цьому ми завершуємо. Залишилось тільки нагадати: підписуйтесь на мій YouTube канал «Prostourok», приєднуйтесь до наших соцмереж і груп, а якщо з нами сьогодні хтось, хто ще не приєднався до курсу, але має таке бажання, то в описі є посилання і роз'яснення, як це зробити. Слухачам і слухачкам курсу нагадую про завдання та купу цікавих і корисних матеріалів, які вже відкрились для вас на платформі курсу. Чекатиму на ваші роботи. І пам'ятаємо, емпатія має бути нашою суперсилою, і тільки ми самі маємо силу, аби не дозволити їй стати нашим прокляттям. А поки прощаємось. До наступної зустрічі!